Харе Крішна, подільчани, двадцятого листопада знаходжуся біля так званого місцевого автостанції чи автовокзалу. Бачимо, що приїхав автобус Балта Подільськ. Ось, але автовокзал все одно не працює. Зараз у нас на годиннику сімнадцять. Вибачаю. Зараз такий моросить такий легенький дощ. І ми бачимо, людям немає де сховатися у приміщення через те, що автовокзал зачинений. Чи то через світло, чи то через що. А скажи зараз, яка зараз година, не підскажете? Яка година зараз? Яка година зараз година?
Без пятнадцати пять.
П'ять, да? Що ми бачили, що шістнадцять сорок п'ять на годиннику, має працювати до сімнадцяти нуль нуль, але він не працює. І люди є, зараз дощ такий невеличкий моросить, нема де сховатися, а попереду зима. Як вона буде відбуватися, не зрозуміло. Але, блін, е, ну, місцева влада користується джипами, джипами по двісті тисяч доларів, а люди не можуть сховатися за що навіть. Якось так, друзі. Харе Крішна.